І є прикольна історія, як Володимир Винниченко здавав свій іспит, перший, в принципі, в житті такий, знаєте, серйозний іспит в чоловічій класичній гімназії. Ми, між іншим, знаходимося біля будівлі цієї чоловічої гімназії. Тут він навчався у 1890-1899 році, якщо я не помиляюся, але він вчився, вчився і не закінчив її. Не закінчив, тому що вирішив бути бунтарем, яскравою особистістю. Він на екзамен, на іспит свій випускний практично, коли він мав отримувати атестат, він прийшов не як всі гімназисти у якомусь там одягу звичному. Він прийшов в українському, як він бачив. Український одяг для нього був простий: бриль, палка якась, босоніж, проста дуже одежа, як селянин. На що, звісно, вчителі подивилися, їм не сподобався такий маскарад. Ну, по-перше, тому що це був маскарад, по-друге, тому що це був український маскарад. Він же ж мав якусь революційну мету і проукраїнську мету, звернути увагу на себе як на українця. Це не сподобалося, він не закінчив Єлисаветградську класичну чоловічу гімназію. Йому довелося потім вже здавати екзамен на атестат в нинішній Кіровоградській області, але це не Кропивницький, це зараз місто Новомиргород або біля Новомиргорода. Там було місто Златопіль, там теж була гімназія. І там він здав таки атестат, здав прекрасно його, тому що вчився, як ми вже і казали, дуже гарно.